За цих кілька днів, де мені, коли мені довелося в цьому незатишному справді кабінеті побути, то в мене був уже і були військо-, представники військового комісаріату. Ми в ручному режимі е, шукали хлопцям бензин, аби вони перевезли зброю. Ми шукали кошти на те, щоб харчувати оцих хлопців, які прийшли, е, викликані на підготовку, як то кажуть, зборів військовозобов'язаних. Так само, знову ж, у них немає ні масла, щоб поміняти в машинах, які роками стояли і не були абсолютно в дії, як кажуть. Ну, але прийшли і, слава Богу, ми, як то кажуть, всім миром ми їм допомогли, вони дуже раді, кажуть, ну, приємно працювати із людьми, які розуміють проблему. Вам назвати ту смішну цифру, яка на... Ні, не на Черкащині, в Україні, яка буквально днями була у казначействі. Ви знаєте, що казначейство має єдиний рахунок, куди стікаються всі кошти, а потім розподіляються відповідним чином по регіонах. Так от, три-чотири мільйони на ранок на всю Україну.